З одинадцятого по тринадцяте червня на стадіоні «Ювілейний» відбуваються святкові заходи з нагоди відзначення тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі. Організувала триденне дійство Євангельська церква. Протягом трьох днів святкова програма розпочинається о чотирнадцятій годині із заходів для дітей. Організовані конкурси розваги та стрибки на батутах.
Мені саме дужче понравилось тут пригати на батутах. Мені подобалось, як ми клеїли на аплікації. Подобалось, як ми е, ну, вгадували, які там слова написані.
Мені сподобалось, як я пригала на батуті, як я розпо... як ми розповідали розповіді, як ми про Бога розповідали, і як ми клеїли стаканчики.
Ввечері о дев'ятнадцятій годині розпочинається концерт українського гурту «Вихід» зі Львова.
Я хотів би, щоб ми, християни, зрозуміли, що християнство це є, це є дійсно, це є е, життя в радості. Це не є, це не є просто якісь певні традиції, обряди. А християнство це є наповнене змістом. Ти, ти, ти просто радуєшся від того, що в тебе є надія не тільки на цім світі, як ти живеш, а є й надія у вічності. І тому то ми вирішили е, краще передати це в концерті.
Гурт «Вихід» має символічну назву. Мовляв, з будь-якої ситуації є вихід, головне вірити, тому в своїх піснях прославляють Бога. Учасники гурту разом виступають з дві тисячі першого року. Перед початком концерту кожен з них представився і розповів власну історію. Співали християнських пісень і зазначили, що не хочуть прославляти те, що руйнує – пияцтво, розпусту і так далі. В одному зі своїх творів оспівували маму, адже саме вона вчить дитину вірити та молитися.
Бо ніколи в світі забувать не треба мамину криницю в рідному краю.
Всі пісні були близькі глядачам, тому, почувши кілька слів, вже підспівували артистам.
Я сама до церкви ходжу з шести років разом зі своєю родиною. Ми разом з цією церквою це дійство робимо, допомагаємо один одному, проводимо ці дитячі ігри, конкурси, проводимо також должні, повинні бути молодіжні е, всякі конкурси та ігри. Чудові дуже враження.
І моя душа дуже радіє від цього, що є можливість розповісти людям про Господа.
А враження від цього концерту дуже позитивні, дуже гарно гурт співає, християнські пісні, які збудовують, роблять людей кращими, які можуть приносять добро в людські серця.
Зараз на стадіоні триває концерт. Відбудуться святкові заходи ще й завтра, тринадцятого червня.